Дуже часто до мене надходять запитання, як у вас прокльовується насіння, яка його схожість і все таке інше. Ну, не буду гадати і думати, давайте подивимось. Ось саме рядок прополов. І давайте подивимось, можемо порахувати. Ось, як бачите, ще тільки-тільки петелечка сходить. Далі пішло, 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 пішло. Також є. Ось одного ще не видно насінини. Можливо, там ще зійде петелечка, може і ні. От зажимаю палець, буде перша. Далі є, є. Далі знову нема. Чи петелечка є, чи не, не, не знаю. Далі є, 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 є. Знову нема. Далі є. Так, тут знову нема. Це вже чотири. Далі є. Тут, а ось петелечка є. І остання є. От рядок, скільки штук ви, мабуть, порахували, я ні. Усього-навсього чотири штучки не зійшло. Оце така в мене схожість <clears throat> насіння. Це насіння з моєї віргінки сортоформи, яка йде під назвою W R. Оце так я вам показав і відповів на ваше запитання. Що ж, продовжую роботу далі, бо тут ще, вон, як бачите, проривати і проривати. Середину пройшов, а між рослинками ще не прорвано.